За інформацією, яка з'явилась в засобах масової інформації, дві офшорні компанії, назви у мене тут є, разом з державною компанією НАК «Надра України» за сумнівних обставин отримали сім ліцензій. Поки що ще не отримали, вони в процесі, на останній стадії ми їх зупинили. Сім ліцензій на надра північно-західного нафтогазоносного шельфу Чорного моря. Більше того, отримання цих ліцензій було явно за дуже продуманою юридичною схемою, тому що у нас є прогалини в чинному законодавстві України щодо того, що можна обійти аукціонний чи конкурсний підхід при отриманні цих ліцензій і без аукціону видати ці ліцензії на компанії, де є державна частка, наприклад, двадцять п'ять відсотків, як було зроблено в цій схемі. Значить, я прошу вас, Валерій Миколайович, разом з Нацдержслужбою, перше, призначити службове розслідування в Держгеонадрі з приводу оформлення цих ліцензій, чи були вони оформлені чи ні, і хто вносив відповідні документи, і призначити так само відповідне службове розслідування у Міністерстві екології, хто з керівництва, чи колишнього, чи чинного, вносив рішення щодо створення спільного підприємства і роздачі цих семи ліцензій. Також запросіть, будь ласка, компанію «Надра України», розберіться, хто їм запропонував таку чудову бізнес-схему, і внесіть свої пропозиції щодо кадрових призначень в цій компанії, щодо персональної відповідальності керівництва НАК «Надра України» за фактично можливість корупційних дій по видачі цих ліцензій.